Часто на деяких полях ми отримуємо значно нижчий результат, ніж очікуємо. Як правило, такий стан справ спричинений впливом погодних умов, станом родючості або невдало проведеними технологічними операціями. Значно впливати на ріст та розвиток культур може рельєф поля. Досить часто навіть на вирівняних полях спостерігається нерівномірний ріст та розвиток рослин. Якщо посіви мають суттєво строкатий вигляд, то завдання фермера – забезпечити рослини вологою та поживними речовинами, при цьому захистити від патогенів, шкідників та бур'янів. У дикій природі рослини часто вступають у симбіотичні відносини з грибами. Що таке мікориза та як вона працює? 70% всіх рослин утворюють симбіотичні зв'язки з мікоризними грибами. Завдяки цьому симбіозу гриб та рослина природнім чином створюють взаємовигідні умови один для одного, які існують вже близько 450 мільйонів років. Мікориза – це термін, який використовується для опису симбіотичних відносин між мікоризними грибами та кореневою системою рослин. Розвиток мікоризи починається з проростання спор у ґрунті, гіфи від яких починають рости до найближчих коренів. Після контакту гіф та коренів відбувається колонізація кореневої системи грибом і утворюється мікориза. Гриб проникає в корінь і створює розгалужену мережу грибкових структур в клітинах кореня, де рослина та мікориза обмінюються цукрами та поживними речовинами. Після цього гіфи починають розвиватися поза межами кореня, утворюючи розгалужену систему тонких ниток, площа поглинання яких перевищує площу поглинання власної кореневої системи в 700 разів. Інтенсивний обробіток ґрунту та внесення значної кількості пестицидів створює несприятливий фон для розвитку мікоризи. Саме тому необхідно звернути увагу на штучну інокуляцію кореневого шару цими грибами. На ринку України з'явився продукт для інокуляції кореневого шару, аби спонукати утворення мікоризи на посівах культурних рослин. Трихомікс має в своєму складі три види ендомікоризних грибів загальною кількістю 4200 пропагул на 1 грам, триходерму двох видів у вигляді спор та екстракт морських водоростей, аби пришвидшити утворення симбіотичних зв'язків. Пропагули ендомікоризних грибів формують потужну мережу гіфів в ризосфері ґрунту, що дає можливість збільшити поглинальну площу кореня. Гіфи грибів виділяють білок з чистого цукру, який забезпечує ґрунт вуглецем, відповідно покращується його структура та біологічна активність. Триходерма виробляє гідролітичні ферменти, які викликають деградацію клітинної стінки фітопатогенних грибів. Гриб триходерми розчиняє фосфат з трикальційфосфату та звільняє калій з біотиту. Також триходерма продукує сидерофори – це сполуки, що утворюють комплекс з іонами заліза та покращують його доступність.